Усім привіт, пацани! Дякую, що зайшли на мій YouTube канал. Сьогодні ми будемо дивитися проект mina, mina protocol. А перед цим хотів вас попросити підписатися на мій YouTube канал, якщо вам не складно. Якщо ви також хворі на криптовалюту, як я, то рекомендую вам підписатися. Тут скоро вийде крутий ролик, особливо для новачків. Я покажу, як я буду інвестувати в проекти. Все покроково буду робити і показувати. Як бачите, в мене вже ролики, як купити крипту, як відправити крипту. То йде така підготовка. Так, монетка mina у нас зараз знаходиться на шістдесят дев'ятому місці по CoinMarketCap. За міною спостерігає двісті тридцять п'ять тисяч користувачів, навіть в два рази більше, ніж по монетці Aptos. Торгується вона зараз по вісімдесят чотири цента. Що ж таке Mina Protocol? Це мінімальний стислий блокчейн, створений для скорочення обчислюваних вимог для ефективніш-, ефективнішого запуску DApps. Mina був описаний як найлегший у світі блокчейн, оскільки його розмір розроблено бути незмінним, незважаючи на зростання використання. Крім того, він залишається збалансованим з точки зору безпеки та децентралізації. У жовтні двадцятого року проект був перейменований з Corda Protocol на Mina. Розмір мережі Mina становить лише двадцять два гігабайти, що є невеликим показником у порівнянні з триста гігабайт блокчейну Bitcoin. Бачимо, що набагато менший розмір цього блокчейну, це, я думаю, це великий плюс в цьому. Mina працює над створенням ефективної розподіленої платіжної системи, яка дозволить користувачам самостійно перевіряти платформу прямо із блоку Genesis, тобто стислий блокчейн. В основі протоколу mina лежить mina, його власна валюта, яка функціонує як службова монета та засіб обміну. То якщо ми перекидаємо, наприклад, біткоїни, то у нас комісія знімається в біткоїнах, Solana перекидаємо, у нас в Solana комісія також береться, і якщо ми будемо міну перекидати, то буде комісія в міні братися у нас. Тобто це також окремий блокчейн, як і всі остальні. Mina, бачимо, схожий на біткоін, крім того, він обробляє транзакції і використовує модель облікового запису, яка використовується в Ethereum. Тобто, якщо коротко сказати, друзі, то основний хайп і прикол в цьому проєкті в тому, що він займає дуже мало місця. Так, а зараз ми на сайті CryptoRank. На CryptoRank mina у нас знаходиться на шістдесят сьомому місці. Як бачимо, це була також монетка з CoinList, Proof of Stake, Layer один. Бачимо, що тут написано: найлегший блокчейн у світі, що надає приватний шлюз між, між реальним світом та світом криптовалют. Давайте подивимось, які в нас фонди тут є. В нас тут присутні Coinbase, Pantera Capital, Three Arrows Capital, Paradigm, Polychain, F T X, Circle. Якщо ми з вами, наприклад, відкриємо Pantera Capital, подивимось, куди вона інвестувала. Дивіться, X R P інвестувала Pantera Capital в D O T, Atom. Ви самі знаєте, що це топові проекти Near Protocol, BitDAO, OneInch, Helium. Тобто в скам вони <laughs> не інвестують. І якщо ми подивимось також в Paradigm, куди інвестував, також тут є Uniswap, Cosmos, Axie Infinity, Optimism, D Y D X, Compound, Ronin. То, ну, це такі також проекти, які ще не показали себе. Ну, це поговоримо в наступних відео. І так, капіталізація у нас міни зараз знаходиться сімсот мільйонів. All-time high був три і три мільярда. Циркуляції вже знаходиться вісімдесят чотири відсотка монет, тобто із одного мільярда вісімсот п'ятдесят шість мільйонів уже в циркуляції. Це також дуже великий плюс в цьому. Ціна ай сі о у нас була двадцять п'ять центів, про... і максимальна ціна у нас була шість п'ятдесят. Зараз вона торгується менше одного долара. Давайте про ай сі о подивимося, про token sale трошки інформації. І так, друзі, дивіться, у нас на seed раунді були присутній такий крутий фонд, це Polychain Capital. Також наступних це було Paradigm, Coinbase. І це такі основні фонди, які будуть пампити цю монетку. Далі в нас Three Arrow Capital також є, Circle, Pantera Capital. І бачимо, на seed раунді у нас ціна була монетки по сім центів, її роздавали. І зараз це, якщо по текущій ціні, це в нас бачимо, що одинадцять іксів вони вже мають. Тобто фонди вже в плюсі. На CoinList була в нас ціна двадцять п'ять центів, тобто зараз від текущих це три ікса в них всього лиш. Добре, а зараз переходимо до графіку. Так, зараз у нас, друзі, графік Mina Protocol, недільний е, таймфрейм. Давайте я одразу проведу Fibonacci. Ви знаєте, що я використовую Fibonacci дуже часто. Які цілі по цій монетці найближчим часом можна очікувати? Це такий сценарій. Зараз у нас бачимо, корекція йде. Я очікую, що вона дійде до рівня нуль п'ять по Fibonacci, це один і шість долар, максимум це два, і потім скоректується якраз цей діапазон. Це буде наступна корекція по біткоїну. І вже буде також тут накопичуватись до наступного халвінга. Які максимальні значення по цій монетці? Це перша ціль один двісті тридцять шість дванадцять доларів, наступна ціль двадцять п'ять доларів і один шістсот вісімнадцять тридцять чотири долари. І самий хайп це сто доларів за монету, це вже друга історія. Давайте логічно з вами подумаємо, яка капіталізація монетки буде, коли вона буде коштувати тридцять п'ять доларів. І чи може взагалі таке бути? Бо я завжди опираюсь на логіку, чи може взагалі таке бути. Якщо у нас капіталізація монетки зараз сімсот мільйонів, і в циркуляції, дивіться, у нас майже всі монетки в циркуляції, ну вісімдесят відсотків. І якщо брати ціну тридцять п'ять доларів із текущою капіталізацією, то це буде приблизно тридцять мільярдів капіталізації. Чи можливо таке? Я думаю, можливо на наступному бичому циклу. Якщо ми з текущих візьмемо, давайте ось так проведемо. Це від текущої ціни, це у нас виходить, ну, сорок іксів майже. Чи може ця монетка дати сорок іксів? Я думаю, вполне реально. Так, а зараз пару слів хочу сказати про індикатори. І індикатор ар ес ай у нас показує неоднозначну ситуацію. У нас монета знаходиться ні в зоні перепроданості, ні в зоні перекупленості, тобто посередині. Якщо ми подивимося по M A C D, то бачимо, що у нас потихеньку затухає цей рух, тобто очікуємо корекцію по цій монетці, скоріше всього.
Якщо ми з вами відкриємо індикатор Cipher, то побачимо з вами, що тут появилася червона точка, тобто монет, можна очікувати, що ціна зараз піде в корекцію якусь. І ви, звісно, друзі, запитаєте, по якій ціні можна набрати вже цю монету. Я вам показую, що, дивіться, вона знаходиться в рік, майже рік вже в накопиченні. І все, що нижче одного долара, це добра ціна. Якщо ви хочете нижче, то можете почекати по рівні по шістдесят центів брати. Я думаю, що цю ціну ми також дочекаємось. Можливо, не зараз, можливо, трохи пізніше. Основний об'єм, який був накопичений в цій зоні, це район, як бачите, п'ятдесят вісім центів за монетку. Основний об'єм. Також є тут об'єм вісімдесят три цента. Ось такий був огляд, друзі. Цілі по цій монетці я вам сказав, які я чекаю. Якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал. Мені потрібна зараз дуже ваша підтримка, особливо підтримка українського контенту, як бачите, його зараз дуже мало в інтернеті. Дякую всім за перегляд і побачимось в наступних відео.